Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку, любі дітлахи. Подивіться, який у мене гарний букет. А хто на ньому живе, ви зараз дізнаєтесь. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто, на лугу поміж квіток полетіли у танок. От які веселики пурхають метелики. На білій квітці живе метелик. Ця червона намистинка має крильця у краплинку, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло сонечко. На жовтій квіточці живе жучок-сонечко. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинку до великої хатинки, бо працює тяжко-важко у мурашнику мурашка. На синій квіточці живе мураха. Посмугована комашка працювати звикла тяжко, із квіток нектар збирає, мед смачнючий виробляє. Робітниця ця мала називається бджола. На рожевій квітці живе бджола. Хто тихесенько пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно на дворі влітку люті комарі. На листочку живе комар. А зараз давайте разом назвемо комах, які живуть на букеті. Метелик, комар, жучок сонечко, мураха, бджілка. Комахи живуть повсюди, у травиці, у землі, на гілочках дерев. Їх можна побачити літаючими у повітрі та мандруючими у землі. Комахи – це чудо природи. Вони також мають свої домівки. Бджілка живе у вулику, мураха у мурашнику.
Метелик на квіточці. Жучок сонечко у травичці. Діти, а зараз пограємо в гру «Хто заховався за листочком?». Хто заховався за листочком? А зараз хто? А за цим листочком хто заховався? А зараз хто за листочком заховався? А за цим листочком хто заховався? Молодці! Ось до нас прилетів метелик. Давайте пограємо у гру «Куди сів метелик?». Зараз куди сів метелик? А зараз куди сів метелик? Подивіться, де сидить метелик? Куди пересів метелик? Погляньте, де сидить метелик? Куди пересів метелик? Молодці, з метеликом пограли. Але комахи можуть бути небезпечними, тому з ними треба поводитися обережно. Послухайте, будь ласка, правила безпеки з комахами. Добирай одяг та взуття таке, щоб воно захищало тебе влітку від укусів комах. Якщо тебе укусила комаха, повідом про це дорослих. Не розмахуй руками, коли біля тебе літають комахи. Не можна чухати місце укусу, від цього може утворитися рана. Коли повертаєшся з прогулянки, оглянь своє тіло і одяг, щоб переконатися у відсутності комах. Бережи себе та своє здоров'я. Комахи живуть у природі, тому їх також потрібно оберігати та захищати. Це найменші мешканці планети Земля. І якщо їх не турбувати, вони ніякої шкоди людині не принесуть. Сьогодні ми говорили про комах, грали в ігри та вивчили правила безпеки з комахами. До побачення, до нових зустрічей!